Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливий огляд новин з Європи та світу. Також обговоримо зміни, які стосуються всіх українців з 1 лютого. Отже, що зміниться для українців з 1 лютого? Гетманцев подав законопроект про оподаткування всіх посилок за кордоном. Ці зміни передбачають оподаткування на 20% всіх посилок із-за кордону, незалежно, до речі, від вартості. Ввізне мито з них буде справлятися лише у разі, якщо вартість товарів перевищує 150 євро, а не оподатковуватимуть лише посилки з товарами вартістю до 45 євро за умови, що вони надсилаються фізичними особами без будь-якої оплати та без комерційної мети. Щодо війни в Україні, також мобілізаційних змін, дій ТЦК по відношенню к звичайним громадянам України, хочу нагадати, що ТЦК не можуть використовувати грубу силу. Закон про мобілізацію, нагадаю, не спростив роботу ТЦК та СП і не припинив, на жаль, бусифікацію в українських містах, що ми з вами досить часто спостерігаємо. Хочу нагадати, що будь-які дії з обмеження прав і свобод людини мають реалізовуватись правоохоронцями на підставі законодавства. Повноваження, нагадаю, ТЦК та СП окреслені низкою різних нормативно-правових актів. Насамперед хочу зазначити, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування в Україні та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто, друзі, як висновки, якщо законодавством чітко не передбачено, що відповідний орган чи посадова особа може діяти якимось чином, то це заборонено, оскільки чинити можна тільки те, як передбачено чинним законодавством. Чи згодні ви з тим, що представники ТЦК та СП повинні діяти згідно законодавства, напишіть в коментарях під цим відео. Дякую вам. А ось вже Польща дійсно піклується про своїх громадян. Нещодавно, до речі, Дональд Туск, він доручив готуватись до можливої депортації поляків із Сполучених Штатів. Ви скажете, що трапилось? Нагадаю, що нова американська адміністрація наразі не інформувала Варшаву про деталі депортації, яку анонсував Трамп. Але ж прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск доручив вже главі МЗС Сікорському підготувати польське консульство у Сполучених Штатах до можливої депортації громадян їхньої країни із Сполучених Штатів. З чим це пов'язано? Нагадаю, що після інавгурації Трамп наказав заборонити надання притулку людям, які щойно прибули на південний кордон, та припинити надання громадянства за правом народження дітям нелегальних іммігрантів. Аналізуючи, до речі, перші кроки Трампа на посаді, можна звернути увагу на те, що новий господар Білого дому не став повторювати свої обіцянки щодо швидкого і надійного врегулювання війни в Україні. Що дав Трамп зрозуміти європейцям, це те, що вони повинні навчитись піклуватись про власну безпеку. А ось вже Німеччина відреагувала на жест Маска під час інавгурації Трампа.
Канцлер ФРН Олаф Шольц під час дискусії на Всесвітньому економічному форумі в Давосі 21 січня прокоментував суперечливий жест американського мільярдера Ілона Маска, зроблений напередодні у Вашингтоні. Що стосується поведінки Ілона Маска, я був змушений коментувати багато речей, каже Шольц, у минулому, тому що він багато дискутував про Європу. У нас в Німеччині, каже Шольц, кожен має право сказати, що він хоче, навіть мільярдер. Але в той же час він каже, що ми не підтримуємо праві екстремістські позиції. До речі, хочу вас ознайомити з шістьома важливими змінами, про які сказав Дональд Трамп під час своєї промови після проведення до присяги. Перше, він пообіцяв повернути свободу слова, покінчивши з державною цензурою, що швидше за все вказує на його підтримку великих соціальних мереж та технологічних компаній. Нагадаю, що під час промови керівники технологічних компаній, такі як Ілон Маск, Марк Цукерберг та Джеф Безос, сиділи в одному ряду з членами нового кабінету Трампа. Також Трамп закликав запровадити надзвичайний стан у галузі національної енергетики. Після його виступу, до речі, Білий дім заявив, що Сполучені Штати вийдуть із Паризької угоди щодо клімату, і це вже, нагадаю, другий випадок, коли Трамп виходить із добровільного договору щодо обмеження викидів. Також Трамп заявив про територіальні претензії від Марса до Панами. Очевидно, посилаючись на свій план колонізації Марса, він повторив зовнішньополітичні плани, згадавши війну між Ізраїлем та Хамас, заявивши, що Китай управляє зараз Панамським каналом, але ми заберемо його назад, сказав Трамп. Раніше, нагадаю, цього місяця він не виключив застосування військової сили для встановлення контролю за найважливішим водним шляхом. Наступною обіцянкою Трамп згадав учасників заворушень, засуджених за напад на Капітолій 6 січня 2021 року. Він заявив про намір помилувати багатьох із них негайно. Однією з найважливіших обіцянок, я вважаю, це те, що новий президент натякнув на плани згорнути політику колишнього президента Джо Байдена в галузі різноманітності, рівноправності, заявивши, що його адміністрація визнаватиме лише дві статі – чоловічу та жіночу, припинити спроби соціально впровадити расу і стать у кожній аспект суспільного та приватного життя. Також Трамп пообіцяв посилити позиції Сполучених Штатів на світовій арені, заявивши, що занепад Америки закінчився, і він похвалився своїм поверненням до овального кабінету як доказом того, що немає нічого неможливого. Також Дональд Трамп закликав союзників по НАТО збільшити свої фінансові внески до альянсу щонайменше до 5%. За його словами, витрати Сполучених Штатів на війну в Україні перевищили витрати всіх країн НАТО на 200 мільярдів Доларів. І останнє, президент Зеленський закликав Європейський Союз направити в Україну 200 тисяч військових для гарантії безпеки. 200 тисяч – це мінімум, інакше нічого не вийде, сказав Зеленський на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. До речі, це відповідає чисельності армії Франції у 2020 році, хоча європейські країни НАТО мають 1,9 мільйона військових, направити більше 300 тисяч солдат буде складно, і підготовка такого контингенту триватиме місяці. Зеленський також заявив, що Росія на мирних угодах вимагатиме виключення України з НАТО та скорочення чисельності Збройних сил України у 5 разів. А це недопустимо, підкреслив президент України. Ну і останнє щодо ситуації в Україні, Трамп доручив спецпосланцю Кіту Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів і планує особисто контролювати цей процес. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!